Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 13 по 20 листопада гру в Epic Games Songs of Silence. Грайте в сюжетну кампанію, швидкі випадкові сутички в одиночному режимі або через мережу, або боріться на ретельно опрацьованих картах сценаріїв. Пориньте в захопливу одиночну кампанію, розроблену як для новачків, так і для досвідчених стратегів. Покроковій стратегічній грі з боями в реальному часі, де кожне ваше рішення впливає на долю королівства. Очолюйте армії, відбудовуйте занепалі королівства та досягайте величі в Піснях Тиші. Рушайте в епічну подорож фентезійним світом, натхненним стилем ар-нуво, з запеклими битвами та казковою атмосферою. Встигни забрати безкоштовну гру вперед до всесвіта ігор.